Так, добрий день, шановний вечір, точніше, шановне панство. Сьогодні нутринятам 20 днів. Хочу зважити, показати, як вони набирають вагу. Нутринята від самки, яка, ну, тяжко родила, четверо нутринят в кінці мінус є. Так, <clears throat> взяв я двоє нутринят. Як то мені їх зробити? Старувати якось треба. <laughs> Зараз я виключу камеру і буду тарувати. Так, старував я тару. І зараз маємо дві самочки. <clears throat> Одна більша, друга менша. Менша самочка має 615 грам. Ну чого. І зараз подивимося, що має більша самка. А більша самка має 830 грам, то є в 20 днів. Так, шановне панство, вони вечеряють, підсвітка є, все нормально. Так що, бачите, одна самка більша, друга менша. І во ще двоє малих є. То, напевно, те бігає то, що я важив, а ще на вигляд, ну, приблизно такі самі, думаю, може 700, трошки більше вони на вигляд є. Може 700 грам мають, ну то не важно. То, що важу, то вам показую. І, в принципі, так набирають. 800 грам на 20 днів, 820, чи скільки там грам було, то є досить висока вага. Та, в принципі, і 615 грам для 20-денного нутриняти то є досить багато. То добре, посередні нутрії в місяць мають таку вагу. Ну, а в мене так набирають, на мою думку. Тому що, по-перше, їх мало народилося раз. По-друге, самка з тих трошки більших, будемо так говорити. І в мене відносно, буду я так казати, догадуватися, що є молочні самки, бо не можна казати, що нутринята ростуть за свій рахунок. Вони, в принципі, напевно, до місяця часу основним чи кормом є до 10 днів вони практично на материнському молоці ростуть, то старт від матері є. І друге, потім вони вже після 10-12 днів починають їсти.
І після місяця вже можна говорити про їхній ріст, як вони набирають вагу, бо вже основним кормом буде, напевно, той корм, що вони їдять, а не материнське молоко. Материнським молоком вони потім просто будуть запивати. Ну, воно теж свою роль грає. І про самку, яку то їхня прапрапрабабуся, напевно, тих самочок. Ну, не знаю, яке покоління, коли то було, то в мене самка, я в 72 дня бачив, що нутринята 70, то є 2, майже 2,5 місяця, ще ссали в неї молоко. Так що самки в мене, в принципі, всі, не всі молочні, ну, будемо казати, що молочні. Оскільки, в принципі, з того виводку, з тої сім'ї і більші нутринята, і ті дають хороші прирости, то говорить про то, що і генетика більш-менш нормальна, і самки мають достатньо молока. Ну, мінус в тому, що годують трошки більше, на самку виходить як 4 нутринята. Ну, в принципі, дві цицьки на нутриня то є багато. Все, дякую за увагу. До побачення. Заходьте на канал, підписуємося на канал. На каналі завжди чесна інформація про вирощування нутрій.